Було це 12-го року царювання Навуходоносора, що царював над асирійцями у Ніневії, великім місті, за часів Арфаксада, що царював над мідянами в екбатані. Цей був обвів екбатану навкруги мурами стесаного каміння по три лікті завширшки і шість ліктів завдовжки. Той мор збудував він 70 ліктів заввишки й 50 ліктів завширшки. При воротах міста поставив він башти 100 ліктів заввишки, а підвалини їх були 60 ліктів завширшки. Ворота ж міста зробив він високі, що здіймались угору на 70 ліктів, і були 40 ліктів завширшки, щоб через них могло виходити його могутнє військо й проходити його піхотинці. На тоді цар на вуходоносор рушив війною на царя Арфаксада на великій рівнині, на рівнині, що була в краю рагав, і пристали до нього всі, хто жили в горах, усі, що жили при Тигрі, при Ефраті та Гідаспі, і по рівнинах Аріоха, царя Еламіїв. Багато народів зійшлося, щоб іти походом проти синів Хелеуда. Цар асирійців, вислав повідомлення до всіх мешканців у Персії, до всіх мешканців західних країн, до мешканців Кілікії, Дамаску, Ливану, Антиливану, а й до всіх мешканців Примор'я, до народів Кармелю, Гілеаду, горішньої Галілеї, Великої Ездрелон-Рівнини, до всіх у Самарії та по її містах і по той бік Йордану, аж до Єрусалиму. Батанеї, Хелусу, Кадешу, до Єгипетської ріки, до Тафнесу Рамеси і до всієї країни Гесем, аж Гем поза Таніс та Мемфіс і до всіх мешканців Єгипту, аж до границь Етіопії. Та мешканці всіх тих країн знехтували заклик на Доносара, царя асирійців і не виступили з ним на війну, бо не боялись його. Вважавши його тільки за звичайну людину, й відіслали його послів назад із порожніми руками та зневагою. Розлютився на вуходоносор на всі ці краї вельми й поклявся своїм престолом і своїм царством помститися на всіх і вигубити мечем країни Кілікії, Дамаску та Сирії, а й усіх мешканців у землі Моав, синів Амона, усю Юдею і всіх в Єгипті. Аж до границь над обома морями. От і вишукував він 17-го року свою силу проти царя Арфаксада і розбив у бою і розгромив усю його силу Арфаксада, його кінноту та його колісниці та й заволодів його містами. Він дійшов аж до Екбатани, де захопив башти, розграбував майдани і красу їхню обернув у наругу. Він узяв у полон Арфаксада в горах рагав прошив його своїми стрілами і знищив його аж по сьогодні, потім повернувся із своїми він сам і сила всякої мішаної збиранини, безліч вояків превелика, і став там сам він і все його військо відпочивати та бенкетувати аж 120 днів.